Марк Рютте повідомив про важливість зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним на Алясці. Це покаже, чи готовий Путін до миру. Генеральний секретар НАТО вважає, що Трамп перевірить російського лідера. Рютте зазначив, що саміт на Алясці може допомогти припинити війну Росії з Україною. Наступна п'ятниця буде важливою перевіркою для Путіна. Генсек НАТО вважає, що Трамп готовий тиснути на Росію, щоб зупинити війну проти України. Рютте вірить, що Трамп прагне зупинити втрати життів та руйнування в Україні. Він вказав, що Трамп чинить тиск на Росію. Зустріч на Алясці стане важливим кроком, але мирна угода неможлива без України. Він підкреслив важливість визнання суверенітету України. Україна має право вирішувати своє майбутнє. Вона повинна бути суверенною державою, яка сама визначає своє геополітичне майбутнє. Рютте додав, що Україна не повинна мати обмежень у чисельності своїх військових сил.